Автомобілі екстреної швидкої допомоги класу Б. Є пристрій для нош, для переміщення хворого, є жорсткі ноші, візок, дефібрилятор, апарат штучної вентиляції легенів.
Кардіограф.
Кардіограф, відсмоктувач, дозиметр, вакуумні шини, вакуумний матрац. Машина укомплектована, все необхідне є.
Екіпажі вже обізнані, як новим обладнанням користуватися, але буде ще контрольний інструктаж, додає Володимир Бурятинський. Один такий автомобіль коштує 1 960 000 гривень. Нові машини поїдуть до Казанки, Снігурівки, Нової Одеси, Кривого Озера, у Миколаївський пункт постійного базування та на центральну станцію міста Миколаєва. Зоя Коваленко, яка майже 10 років працює на швидкій, розповідає, за зміну по Казанківській громаді екіпаж відпрацьовує до 15 викликів.
Раніше в нас були УАЗи. УАЗ. Водій скаже, які, бо я не дуже розбираюся в марках. УАЗ та й УАЗ. От, ну, а потім нам дали Peugeot, а зараз дали зовсім нову гарну машину Citroën з устаткуванням, з гарним.
Всього в області курсує 86 бригад екстреної медичної допомоги. Автопарк по кількості більший. Машини інколи ламаються, тому мають бути запасні, розповідає заступниця начальника управління охорони здоров'я Оксана Черненко. Додає, що цьогоріч це не останні автомобілі, які отримують громади.
Ще плануємо отримати централізовано з Міністерства охорони здоров'я. Я зразу хочу сказати, що це орієнтовно до двох десятків автомобілів, що в принципі суттєво вплине на оновлення нашого автомобільного парку служби екстреної медичної допомоги, медицини катастроф.
Нові автомобілі вже зареєстровані, оформлені та від завтра курсуватимуть за призначенням, говорить Оксана Черненко. Олександр Гордієнко, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.